Вітаю! Одним з перших моїх хобі була фотографія. За майже 10 років в цій сфері я подолав шлях від смартфону до мильниці, потім мильниці покраще, потім до старенької DSLR і нарешті більш-менш сучасної DSLR, на яку я записую ці відео. І десь на якомусь з цих етапів я зацікавився фотографією на плівку. Думаю, це природньо, адже старі дзеркальні аналогові камери дозволяють сповна насолодитись процесом зйомки, від виставлення експопараметрів до ручного перематування плівки. За своє життя я поки відзняв всього лише 3 катушки плівки. Ці три катушки я відзняв не на цей прекрасний Київ 19, а на Зеніт 11. У нього була одна проблема. Експонометр, це пристрій, який допомагає виставити потрібні експопараметри, був виконаний на основі селенового елементу. Для простоти можете сприймати це як невеличку сонячну панель. Сонячне світло потрапляє на датчик експонометру. Селеновий елемент генерує струм, який рухає стрілку на шкалі експонометру. А обертаючи ось цю штуку, на шкалі рухається рамка. Коли рамка та стрілка співпадають, можна побачити експопари, при яких буде нормальна експозиція. Так ось, за довгі 30 років, чи скільки там, цей селен втратив свої властивості, і тому експонометр працює некоректно. Точніше, в моєму випадку взагалі не працює. В цій ситуації фотоапарат Київ 19 краще. Мало того, що в ньому так званий TTL-експонометр, тобто Through the Lens, сприймається лише те світло, яке проходить крізь об'єктив, так ще й замість селену використовуються фоторезистори, які набагато більш стійкі до впливу часу, хоча натомість вони менш чутливі до світла, тому для роботи експонометру потрібні батарейки. Але що ж робити, якщо в камері немає експонометру або він вже не працює? Є декілька варіантів. Можна завчити правила Sunny 16, можна використовувати іншу камеру як експонометр або використовувати спеціальні застосунки на телефоні. Або ж найцікавіше, використовувати експонометр як окремий прилад. Щоправда, ціни на нові якісь божевільні. Але ж не дарма ми тут електронікою займаємось, давайте створимо власний. Щоправда, як і багато з чим, за нас вже давно все створили, варто лише добре пошукати. Саме так я і знайшов цей проєкт на гітхабі. Це експонометр на Arduino. На етапі монтажу відео, до речі, побачив, що автор цього проєкту теж українець. Скільки ж крутих проєктів створено українцями, той же платформі, наприклад. Функціонал цього DIY експонометру, звісно, вражає, і ціна виходить теж невелика, тому пропоную приступити до збірки. Для збірки експонометру нам знадобиться Arduino Nano, OLED-екранчик з шиною SPI, купка кнопок, ну і найголовніше, цифровий датчик освітленості BH1750. Він коштує аж 10 разів більше за фоторезистор, але при цьому набагато точніше, ще й повертає значення у люксах по I2C шині, а не в якихось там умовних омах чи вольтах, як це робить фоторезистор.
Всередині цієї мікросхемки знаходиться фотодіод, який набагато швидше та точніше реагує на світло, ніж фоторезистор. Також там стоїть підсилювач для цього фотодіоду, аналогово-цифровий перетворювач та блок логіки, через який мікроконтролер і отримує значення освітлення. Зібрати все це доволі просто. Датчик освітленості підключається до I2C шини, екран до SPI шини, ну і кнопки ще до вільних GPIO пінів. Більш детально можна подивитись на цій крутій схемі, яка присутня в репозиторії, або безпосередньо в самому коді. Тепер стосовно прошивки. Проект був написаний в Arduino IDE, і хоч його можна легко перенести і в платформі, давайте для різноманітності скомпілюємо прошивку в Arduino IDE. Треба встановити залежності проекту. Тут це 4 бібліотеки. Бібліотека для роботи з датчиком освітленості, ну і 3 бібліотеки від Adafruit для роботи з графікою та дисплеєм. Є ще одна умовність. Через те, що проект був написаний дуже давно, на секундочку 6 років назад, треба виправити одну строку коду в файлі lightmeter.h, а саме 52 строку коду. Треба прибрати false з дужок. Справа в тому, що за ці 6 років бібліотека датчику освітлення встигла змінитись, і тепер функція readLightLevel не приймає більше ніяких аргументів, тому якщо не прибрати false, буде помилка. Тепер прошивку можна скомпілювати та залити на Arduino. Але є ще один момент. Якщо у вас графіка на екрані виглядає так само, як і в мене, треба ще дещо зробити. Спочатку я подумав, що це ефект такий. Ну а що, виглядає прикольно. Але насправді це проблема, як мінімум тому, що частина тексту на екрані недоступна. Щоб це виправити, треба в файлі lightmeter.ino додати два нових дефайни з розмірами екрану, а також трішки змінити строку ініціалізації дисплею. Тепер все працює як слід. Для тестів я зібрав все на бредборді і без кнопок. Роль кнопок імітує ось цей ось дротик. Протестувавши все і впевнившись, що все гаразд, я спаяв все на макетній платі. Замість деяких кнопок я використав енкодер, так, на мою думку, набагато зручніше. Стосовно живлення ж, автор пропонує використати дві послідовно з'єднані батарейки 3А. Це, звісно, таке собі, але мені не хотілося щось вигадувати з акумулятором в цьому плані, тулити ще кудись перетворювач та платку зарядки, тому <laughs> я зробив ще гірше. Я поставив гніздо під батарейку CR2032. Ємність в неї ледь не в 20 разів менша, але навіть так, якщо я все правильно порахував, експонометр буде і від такої батарейки працювати немало. Виглядає, звісно, так собі, але зато працює. Сподіваюсь. А, ой, забув батарейку вставити. Тепер, коли експонометр зібраний, пропоную швиденько глянути його функції. Він вміє міряти як просто оточуюче світло, так і світло спалаху.
З останнім трішки складніше, можете подивитись issue на гітхабі, але якщо коротко, Arduino та датчик занадто повільні для такого, хоча воно наче все одно якось працює. Є два режими пріоритету – пріоритет витримки та пріоритет діафрагми. Обирайте потрібний вам параметр, а експопару для нього підбере вже сам експонометр. Також є можливість, не змінюючи заміри, змінювати один з параметрів, щоб дивитись інші можливі експопари. Також є компенсація для роботи з ND-фільтрами. Ну і на додачу він ще й показує силу освітленості в люксах, тобто його в теорії можна використовувати не тільки для фотографії. Ось такий ось вийшов цікавий проєкт. Звісно, я не думаю, що його можна порівнювати з готовими рішеннями, але за такі невеликі гроші отримати експонометр, який цілком робить свою роботу, я вважаю прикольно. Принаймні для любительської плівкової фотографії його точно більше ніж достатньо. Ну а завершити це відео я хотів би подякою всім, хто підписався на цей канал. Серйозно, я не думав, що на цей канал підпишеться настільки багато людей. Дякую вам. Також дякую вам за коментарі. Деякі з них просто приємні, а в деяких люди навіть ділилися своїм цінним досвідом. Все це дуже цікаво читати. Сподіваюсь, зможу і надалі радувати вас цікавими відео. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд.